Громади служать в своїх храмах, але, як сказав отець секретар, в чому проблема в цих трьох саме громадах, де вже вони служать в своїх храмах? Не блокується реєстрація їхніх статутів. От можу навести приклад село Судобичі Дубенського району. Громада сто відсотків на чолі з головою парафіальної ради, з казначеєм, парафіальною радою, вся громада сто відсотків перейшла в Київський патріархат. Заявила про це органи державної влади, звернулася до мене як до благочинного Дубенського району, написали відповідні документи. По сьогоднішній день ми не можемо внести зміни в статут. Знаходять різні причини тут облдержадміністрації для того, щоб відтягнути час, переконати в чомусь, відставити цей статут, десь його подіти. Одним словом, що не може громада, хоча вона молиться в своєму храмі, залишилася в селі жити, не може війти в свої юридичні права. По інших селах, от, наприклад, наведу село Рачин, дев'яносто відсотків громади перейшли в Київський патріархат. Моляться вони в своєму храмі, залишилося десять відсотків з настоятелем Московського патріархату. Вони відійшли в інше приміщення, їм предоставили приміщення на цвинтарі, там храм є, моляться. Ніби, знаєте, нема вже такого якогось на, на, напруги між громадами. Знову ж блокується реєстрація документів. Нонсенсом є село Повча. Там взагалі, знаєте, незрозуміла ситуація. Громада вісімдесят дев'ять відсотків перейшла у Київський патріархат. Там сільський голова відкрито і провокативно, є такий Солоняк Володимир Євгенович, заявив, що Київського патріархату ніколи в Повчі не було і не буде. Що ніколи він там не був зареєстрований, хоча ще в дев'яносто четвертому році настоятель і вся громада перейшли в Київський патріархат. Це вже двадцять років пройшло. І на цю пору громада не може війти в свій храм. Вигнали настоятеля, вигнали громаду. Хто вигнав, питається. Коли вісімдесят відсотків жителів села хочуть бути в Київському патріархаті. Звезені люди з інших районів, зачасту проплачені.
Приїжджають, блокують вхід в храм, залякують різними методами, і наша громада не може війти в храм. На моє звернення до органів влади, зокрема до міліції, було повністю проігноровано. Що я маю на увазі? сімнадцятого жовтня, верніше дванадцятого жовтня було проведено опитування знову цієї громади села Повча. Взяло участь майже все село. Як я вже сказав, вісімдесят дев'ять відсотків громади хоче бути в Київському патріархаті. Ну, було прийнято рішення, поки є, значить, ось такі непорозуміння, сільський голова в присутності міліції, в присутності представників двох громад опечатують храм. Було опечатано двері в храм. Пізніше було зібрано збори громад і тої, і іншої, і Московського патріархату, і Київського патріархату. Московський патріархат, їх в чисельності вісімнадцять аж осіб, прошу замітити, триста двадцять одна особа виявила бажання бути в Київському патріархаті, члени громади, вісімнадцять членів громади в Московському патріархаті. І ось збираються тих вісімнадцять членів громади і пропонують нашій громаді Київського патріархату на почерговість богослужіння. Ми, враховуючи те, щоб зберегти міжконфесійний мир, щоб не загострювати міжконфесійну ситуацію і протистояння, погоджуємося на почергове богослужіння. Складений протокол почерговості богослужінь, присутності сільського голови, настоятеля храму села Повча Московського патріархату. І ось вони пропонують почерговість богослужінь. Я, значить, можу навіть про- прочитати. Значить, виступили голова ревізійної комісії Дацюк Володимир, який зазначив, що з метою недопущення міжконфесійного протистояння у селі Повча Української православної церкви та Української православної церкви Київського патріархату, що виник напередодні, потрібно знайти розумний компроміс, який би влаштовував обидві релігійні громади. А тому вноситься пропозиція зарекомендувати громаді Української православної церкви Київського патріархату проводити богослужіння Свято-Троїцькій церкві села Повча почергово і незалежно, коли випаде яке свято. Настоятель, це дуже цікаво, настоятель Свято-Троїцької церкви Отець Семен, він запропонував підтримати проведення богослужінь почергово. Це священик Московського патріархату. Це дасть змогу зберегти мирне вирішення питання та недопущення конфлікту на релігійному ґрунті серед релігії, релігійної громади в селі. Пізніше я зустрівся з цим настоятелем. Було складено порядок богослужінь, все дуже мирно, гарно відбувалось. Погодили на цілий місяць вперед, на цілий листопад, коли яка громада має служити, в якому часі. І сімнадцятого жовтня мали бути проведені перші такі богослужіння. В восьмій годині ранку мала розпочати богослужіння громада Московського патріархату, в одинадцятій годині громада Київського патріархату. І ось коли, відслуживши громада Московського патріархату, десь приблизно в кінці богослужіння до храму прибув секретар Рівненської єпархії Московського патріархату отець Віталій Гербінський, який проінформував настоятеля і громаду, що владика митрополит Варфоломій не благословляє такі почерговість таких богослужінь. Хоча перед тим делегація на чолі з цим священником, як я вже назвав отцем Симеоном, представники громади Московського патріархату були у владики митрополита Варфоломія, який, по їхніх словах, погодив таке почерговість таких богослужінь, щоб зберегти міжконфесійний мир. І навіть була прийнята резолюція, значить, запропонувати ключі від церкви, які на сьогодні знаходяться у старости Московського, залишити у нього, але купити контрольно-навісний замок і відкривати храм обом старостам разом. Залишити всю церковну